Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F1 канал, і сьогодні ми маємо розібрати справжню революцію в технічному регламенті, яка може кардинально змінити підходи команд до підготовки болідів. FIA винесла радикальне рішення, заборонивши командам використовувати офіційні ваги федерації для зважування болідів, починаючи з Гран-прі Сингапуру. Це рішення шокувало паддок та змусило команди переглянути свої стратегії безпеки. Дейв Грінвуд з Alpine визнав, що зміна змусить працювати з більшою маржею безпеки, а Пол Монаган з Red Bull іронічно заявив, що інші можуть казати, що світ перестав обертатися. Щоб зрозуміти революційність цього рішення, варто пригадати, як функціонувала система зважування до цього моменту. Formula 1 отримала новий елемент, який може здаватися технічною дрібницею, але насправді торкається фундаментальних аспектів конкурентоспроможності та справедливості змагань. Федерація міжнародного автомобільного спорту заборонила командам використовувати ваги FIA для перевірки ваги їхніх болідів. До цього моменту команди мали можливість використовувати обладнання, розташоване на вході до пітлейн, для перевірки того, чи відповідають показники, отримані в їхніх боксах, офіційним параметрам федерації. Ця можливість давала командам критично важливу впевненість у тому, що їхні вимірювання точні та відповідають стандартам FIA. Тепер команди зобов'язані покладатися виключно на власні вимірювання, що створює додатковий рівень невизначеності та ризику. Це рішення може здаватися незначним для стороннього спостерігача, але для інженерів команд це справжня революція в підходах до управління вагою болідів. Можливість використання ваг FIA раніше забезпечувала командам безпеку, особливо враховуючи суворість покарань за боліди, що не досягають мінімальної ваги. Ці покарання можуть бути катастрофічними для команд, оскільки включають дисквалікації з гонок, втрату цінних очок та серйозний удар по репутації. Найсвіжіші спогади про такі покарання включають дисквалікації Шарля Леклера та П'єра Гаслі на Гран-прі Китаю цього року через те, що їхні боліди виявилися нижчими за мінімальну вагу. Ці інциденти стали болючим нагадуванням про те, наскільки критичним є точне управління вагою в сучасній Формулі 1. Ще більш драматичним прикладом стала втрата перемоги Джорджем Расселом у Бельгії в 2024 році, також через порушення вагових регламентів. Цей випадок показав, що навіть найуспішніші команди можуть стати жертвами технічних порушень, які можуть коштувати їм історичних перемог. Попри те, що боліди більше не можуть бути зважені безпосередньо на вагах федерації, FIA пообіцяла ділитися референтними значеннями, отриманими на своєму обладнанні. Це дозволить командам принаймні калібрувати власні ваги на основі цих даних, хоча і не забезпечить такої ж впевненості, як пряме використання офіційного обладнання. Дейв Грінвуд, директор з гонок Alpine, відверто визнав виклики, які створює ця зміна для команд. Іноді наші вимірювання відрізняються від тих, що реєструє FIA, але це частина роботи, нам потрібно працювати з маржами, пояснив він практичні аспекти нововведення. Грінвуд також підкреслив фундаментальну реальність технічного регулювання в Формулі 1. Зрештою, єдина вага, що має значення, для це та, що з'являється на їхніх вагах, тому нам завжди доводиться страхуватися, щоб гарантувати відповідність регламенту, додав він, розкриваючи філософію роботи команд в умовах технічної невизначеності. Франческо Ненчі, головний інженер траси Хас, підтримав цю позицію та підкреслив, що невизначеність змусить команди вносити корективи в свої робочі процеси. Чим більше підтверджень від FIA, тим краще з інженерної точки зору. Ми маємо бути здатними впоратися без цього, зазначив він, демонструючи професійну готовність адаптуватися до нових умов. Проте італійський інженер також визнав практичні складності нової системи. Але, очевидно, є різниця в калібруванні між вагами FIA та нашими, і це потрібно враховувати. Можливо, маржу доведеться трохи збільшити, оцінив він вплив змін на інженерні рішення команди. Red Bull, однак, продемонструвала значно більш розслаблений підхід до цієї зміни. Головний інженер команди Пол Монаган не лише применшив значення нововведення, але й іронічно прокоментував реакцію інших команд на це рішення. Кожна команда підходитиме до мінімальної ваги по-своєму. Можете запитати у Mercedes, їх уже дискваліфіковували за це. Це болісно, коли трапляється, сказав Монаган, нагадавши про минулі проблеми німецької команди з ваговими регламентами. Представник Red Bull також підкреслив, що порушення вагових правил рідко є навмисними, але ніхто не намагається шахраювати, тому що це дуже легко впіймати. Тож кожен визначає свої маржі, розраховує споживання і дивиться, чи все правильно, пояснив він логіку роботи команд у цій сфері. Найяскравішою частиною коментарів Монагана стала його іронічна реакція на драматизацію ситуації іншими командами. Для нас нічого не змінюється. Інші можуть казати, що світ перестав обертатися, що магнітне поле колапсувало і ядро Землі затверділо. Ми справимося з цим і зробимо те, що маємо зробити, заявив він з характерною для Red Bull впевненістю. Ця заява демонструє не лише технічну впевненість Red Bull, але й психологічну перевагу команди, яка звикла адаптуватися до змін регламенту та перетворювати виклики на можливості. Така позиція може бути як справжньою впевненістю, так і тактичною спробою применшити значення проблеми. Технічні аспекти цієї зміни також заслуговують на детальний розгляд. Різниця в калібруванні між різними вагами може здаватися незначною, але в світі Формули 1, де результат часто визначають міліметри та грами, навіть найменші відхилення можуть мати критичні наслідки. Команди тепер змушені будуть збільшувати свої маржі безпеки, що може вплинути на конкурентоспроможність болідів. Кожен додатковий кілограм ваги може коштувати команді десяті секунди на колі, що в кінцевому підсумку може визначити різницю між перемогою та поразкою. Психологічний аспект цієї зміни також не можна недооцінювати. Інженери команд тепер працюватимуть з додатковою невизначеністю, знаючи, що їхні вимірювання можуть неточно відповідати офіційним стандартам FIA. Цей стрес може впливати на прийняття рішень та загальну результативність команд. Стратегічні наслідки також можуть бути значними. Команди, які історично агресивніше підходили до вагових лімітів, можуть бути змушені стати більш консервативними. Це може зрівняти конкурентне поле, оскільки переваги від ризикованих рішень зменшуються. Фінансові аспекти також варто враховувати. Команди можуть бути змушені інвестувати в більш точне обладнання для зважування або частіше калібрувати існуючі системи. Ці додаткові витрати можуть бути особливо болючими для команд з обмеженими бюджетами. Регулятивні мотиви FIA за цим рішенням також цікаві для аналізу. Федерація може прагнути зменшити залежність команд від її обладнання або стимулювати інвестиції в більш точні власні системи вимірювання. Alternatively, це може бути спробою збільшити відповідальність команд за дотримання технічних правил. Історичний контекст також важливий. Технічні регламенти Формули 1 постійно еволюціонують, і команди завжди мали адаптуватися до нових правил та обмежень. Ця зміна є лише останнім прикладом постійної еволюції спорту. Конкурентні наслідки можуть проявитися по-різному для різних команд. Ті, хто має більш досконалі системи вимірювання та більший досвід роботи з ваговими обмеженнями, можуть отримати переваги над менш підготовленими суперниками. Довгострокові наслідки також варто розглядати. Ця зміна може стимулювати технологічні інновації в системах вимірювання та калібрування, що в кінцевому підсумку може принести користь всій індустрії автоспорту. Медійна реакція на це рішення також показує, наскільки технічні деталі можуть стати предметом широкого обговорення в сучасній Формулі 1.
Фанати та експерти ретельно аналізують кожну зміну регламенту, розуміючи її потенційний вплив на конкурентний баланс. Адаптивність команд до таких змін часто стає показником їхньої загальної конкурентоспроможності. Команди, які швидше та ефективніше адаптуються до нових правил, часто отримують конкурентні переваги над більш консервативними суперниками. Що ви думаєте про рішення FIA заборонити командам використовувати офіційні ваги федерації? Чи справді це створить додаткові виклики для команд, як стверджують Alpine та Haas? Чи Red Bull має рацію, стверджуючи, що нічого не змінюється? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найсвіжіші технічні новини та найцікавіші зміни регламенту у світі найшвидшого спорту планети.